Олексій Гончаренко, "Європейська солідарність". Шановні друзі, ви знаєте, я хотів говорити про те, як сьогодні Верховна Рада просто втратила свою суб'єктність. Подивіться, сьогодні ми приймаємо рішення про призначення міністра оборони. Ключове рішення, ключова посада. Де президент? Президент подав нам кандидатуру. Він навіть не знайшов часу прийти в Верховну Раду, представити кандидатуру. Ну, це просто елементарна повага до парламенту і до виборців, які нас сюди обирали. Ми сьогодні обрали голову Антимонопольного комітету, якого подав уряд. У нас навіть прем'єр-міністр сюди вже не ходить. Все. Раніше, коли хоча б приїжджав Трюдо, там, я не знаю, Санчес, прем'єр-міністри інших країн, то з поваги приходив і Шмигаль. Сьогодні вже не треба. Все, досить вже. Ми такі нецікаві, що навіть вже Шмигалю сюди не цікаво ходити. При тому, що це, так м'яко кажучи, не самий цікавий прем'єр в світі. Але він навіть вже не ходить. Ну, повна неповага. Обрали голову Антимонопольного комітету. Сьогодні тут виступала прем'єр-міністр Данії. Ну, може, хтось прийде сюди, президент, прем'єр? Нема. Навіть спікер нас покинув, друзі. Спікера парламенту і того нема. Він поїхав в закордонне відрядження, ну, бо зрозуміло, декому можна. І я тоді не розумію, а що ми тут з вами робимо? А зараз в сесійній залі знаходиться близько 40 депутатів. Ми продовжуємо з вами розгляд. Рахункова палата, ключове питання, 40 депутатів. І ви знаєте, якщо ми самі себе не поважаємо, якщо ми самі себе не поважаємо, то хто буде нас поважати? Ми перетворились в дуже поганий аматорський хор "Верьовки", який співає пісні і гімн, коли хтось до нас тут приходить. Скоро будемо виходити з караваєм, може, хтось навчиться, Коля Константа навчиться робити гопака. І це буде наша з вами роль. Друзі, ну це ганьба, це парламент України. Ми довели його.